Якщо протягом декількох днів на території пляжу в Аркадії в Одесі не демонтують настил, цю конструкцію зноситимуть комунальники. Про таке сказав голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. За його словами, відновити настил можна буде лише за наявності дозвільних документів та погодження від міськради. Детальніше у нашому сюжеті.
Ці кадри узбережжя пляжу Аркадії о десятій годині ранку зняв одесит В'ячеслав Грубий. На відео видно територію клубу «Ітака» та настил, який розташований біля нього.
Мне было интересно поехать посмотреть, э, насколько ведутся работы по демонтажу на э, пляже э, клуба «Итака». И что я увидел, что рабочих, которые были вчера в таком количестве, отсутствуют. А там есть пару человек, которые ведут работы сварочные э, ближе уже к берегу, а демонтаж э, на сегодняшний день там не осуществляется. Я думаю, что надо дать еще какое-то время, там неделю, допустим, и посмотреть, как будут развиваться события. Потому что все, все мое окружение уверяет меня в том, что из года в год ситуация такая. Они неделю снимают по одной панели, ждут, пока будет план, схема разрешения, и дальше продолжают работать, как будто ни в чем не бывало, и все на это закрывают глаза.
Чоловік додав, у подальшому також планує виходити на узбережжя та знімати, як та чи дійсно розбирають настил. Станом на тринадцяту годину дня дерев'яні дошки конструкції з одного місця в інший переносили робочі. Загалом їх було п'ятеро. Декілька з них пилили металеві труби, які діставали з-під настилу. Робочі, які носили дошки та пилили труби настилу, від коментарів відмовились. Представників клубу «Ітака», на території якого збудована ця конструкція, на місці не було. Зазначимо, вчора працівники почали частково розбирати конструкцію. Ніяких дозвільних документів на її встановлення немає, розказав голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
Между траверсами, пирсами раньше не было на некоторых пляжей волнореза. И тут, где отсутствует волнорез, с зимой, осенью очень большое течение, штормы и вымывает полностью песчаный пляж. Из-за этого некоторые предприниматели постарались согласовать возможность, чтобы выдвинуться вместо пляжа, вместо песчаной территории, выдвинуться в море. В этом году еще паспорта пляжа нет, еще документы не согласованы, так что мы сегодня дали предписание полностью на демонтаж. За наш
Марат Корольов додав, повністю розібрати конструкцію мають за декілька днів. Якщо її не демонтують і власники клубу не отримують дозвільних документів на неї, за розпорядженням Одеської міської ради цей настил знесуть. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.